Люди, я не розумію, чому ті хлопці, які позвільнялися і пішли додому з війни, чому ті хлопці, які їдуть в отпуск, не піднімають бучу? Як так виходить, в нас в державі людина, яка воює, спить в окопі, не бачить сім'ю, ризикує життям, получає двадцять тисяч. Людина, яка вділа форму поліцейського, блін, спить з жінкою, ходить на роботу, майже не виконує свої обов'язки, бо вони там царьки, получають тридцять тисяч. Він вдома біля жінки спить, їсть нормальну їду, п'є воду нормальну, очищену, і він получає тридцять тисяч. А військовий получає двадцять тисяч. Ну як це так виходить? Ну, чи наша влада просто боїться людей та прикривається цими поліцейськими? Чому, ну, люди не піднімають, ну, бучу, чому в соцсетях, ну, про це не балакають, чому не бастують, чому не блокують роботу цих поліцейських? Від них толку немає. Взагалі ніякого толку немає. Вони можуть виписувати постанови, не дивлячись документів. Ну, мені, наприклад, виписали останню постанову перед тим, як я пішов на війну. Мене взагалі поруч не було. У нас є такий Гуленко там в Кропивницькому, капітан. І він получає більше, ніж я коштів. Я на війні, а він вдома біля цицьки. Як це так виходить?